Протягом вихідних у соцмережах вінничани активно скаржились на те, що банк знімає кошти за проїзд із запізненням. У картсервісі пояснюють, що може пройти три дні від моменту поїздки. Тому, аби контролювати свої кошти, варто встановити застосунок «Є-квиток Вінниці». Також вам можуть зробити виписку по вашій карті на Соборній у картсервісі. У нас на зв'язку Катерина Бабіна, директор комунального підприємства «Вінниця Картсервіс», і маємо змогу розпитати, як діяти у разі подібних ситуацій. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як скористатись застосунком і чи є причина для хвилювання у вінничан, що з них, з їх карток в них знімаються певні кошти?
Справа в тому, що саме оплата банківськими картками на борту транспорту є інноваційною в Україні. Тому на нашому прикладі, прикладі Вінниці, здійснюються деякі доналаштування саме банківської системи. тринадцятого жовтня, це пов'язано із бойовими діями і взагалі з економією електроенергії, наш саме банківський сервер, він доналаштовувався. Тому починаючи з тринадцятого жовтня деякі транзакції вони не одразу списувалися, а почали списання з суботи та неділі минулих вихідних. І тому прошу не турбуватися всіх користувачів, тому що якщо ви відкриєте свій мобільний додаток банківський або зробите виписку по банківській карті, ви побачите, що з тринадцятого числа транзакції не списувалися за проїзд, а списались одномоментно, в залежності від черги, у суботу, неділю або сьогодні також здійснюється до списання саме цих транзакцій. Для того ми маємо надію, що ось ці роботи, які проводилися останнього тижня, вони повпливають на те, щоб саме банківські транзакції списувалися трошки швидше протягом одного дня, а не там через три дні або, як в нашому випадку, за тиждень. І покращиться така ситуація. І після того, як ми відтестуємо все ж таки цей процес на муніципальному транспорті, ми другою чергою мріємо почати підключати і приватних перевізників. Але, як ми бачимо, є постійно якісь нові виклики, і потрібно ще трішки допрацьовувати саме е, синергію між Вінниця Картсервіс та банківською системою для того, щоб це було швидше. Але я хочу наголосити на тому, що банківські транзакції, вони є захищеними. Вінниця Картсервіс не зберігає жодних даних саме по банківській карті, і тому взагалі неможливе будь-яке зловживання, тобто списуватися за дві, за три поїздки, коли вони не були здійснені, такого не може бути. Тому хто все ж таки багато їздить і вже побачить або має сумніви, можуть звертатися до Вінниця Картсервіс як на сторінці на Фейсбуці, так і у телеграм-каналі «Муніципальна карта вінничанина», телефонувати нам на гарячу лінію. І ми будемо формувати саме такі виписки, де буде видно саме час до секунди, коли була здійснена поїздка на минулому тижні, і коли за цю поїздку відбулося списання. Зазвичай ми знаємо і транспорт, і номер транспорту, і саме який маршрут був, тому е, всі випадки, до які е, до нас, до речі, люди телефонують на день або пишуть, ми завжди відповідаємо і формуємо ось такі звіти. І жодних е, на сьогоднішній день ні по цьому тижню, ні попередні рази, коли таке було, е, жодного разу якогось дублювання транзакцій в нас не було. То ми списуємо ті поїздки, які були єдине, що трішки за
Є запитання від наших глядачів, які цікавляться, як діяти, якщо пасажир розраховується через ку ар-код, а інтернет не спрацював. Пасажир отримає штраф в такому випадку?
Вінниця Картсервіс не супроводжує ку ар-код, я розкажу це, але ми супроводжуємо все, що стосується валідатора. Тобто розрахунок банківською карткою, технологіями N F C, емуляція на смартфоні саме банківською картою і муніципальні картки вінничанина. ку ар-код та ес ем ес оплата, вона йде додатковою послугою для зручності саме громадян. Дійсно, у випадку з ку ар-кодом та ес ем ес-повідомленням треба мати покриття обов'язково в тому місці, де здійснюється саме ця транзакція або е, мобільний застосунок Приватбанку, як це ку ар-код, має здійснити і саме е, зняти саме кошти для того, щоб е, ця поїздка рахувалася е, здійсненою, тобто розрахованою. Якщо її немає, або є, і не будемо говорити, що такого немає, але є дуже багато зловживань транспорту, коли люди е, їдуть в транспорті, саме дивляться в вікно, чекають контролерів, коли саме контролери заходять, тільки після цього вони починають здійснювати транзакцію. Будь-яка така транзакція, вона здійснюється не менш ніж дві хвилини, і тому вони в деяких випадках не встигають оплатити, вже коли почалася перевірка. Якщо ми говоримо про оплату через валідатори, тут немає, не, не, якщо списуються, всі бачать, що списуються трішки пізніше, від п'яти хвилин до трьох днів. Зараз ми налаштовуємо це саме тому, що сьогодні вам спілкуємося, тому що транзакції за останні тиждень почали списувати. В такому випадку не потрібно очікувати, і контролери не вимагають, щоб кошти були списані саме з банківського рахунку, якщо ви банківську карту прикладаєте до валідатора. В них є інформація через консоль, коли заходять здійснювати контроль, вони отримують інформацію з консолі. А консоль, якщо ви прикладали карту банку або технологію валідатора, консоль е, зберігла цю інформацію, що саме ця картка, вона вже прикладалася. І таким чином є підтвердження оплати. Тобто тут є два шляхи. Перший шлях, якщо ку ар-код, то потрібно дочекатися списання, тоді це буде підтвердження саме оплати. Якщо через валідатор, просто потрібно картку прикласти і побачити зелену галочку. Якщо ви зелену галочку побачили, то все, ніякі контролери до вас претензій мати не будуть.
Пані Катерино, що стосується маршрутних таксі, коли можна буде розраховуватися банківською карткою у них?
Ми планували це здійснити швидше, звичайно, і мріяли, що це вже буде цим літом, але трошки ситуація погіршилась саме з станом в нашій країні, але мрію про те, що у грудні почнемо вже на якомусь певному маршруті, напевно, що почнемо з першого, почнемо тестування. Справа в тому, що е, легше працювати з транспортною компанією, тому що ми знаємо, що це одна юридична особа, яка обслуговує трамваї, тролейбуси та автобуси, і тому тут координація у нас йде досить швидко. Якщо ми говоримо про приватних перевізників, у Вінниці їх дуже велика кількість, більш ніж вісімдесят вісім угод, і тому е, ситуація буде трошки довшою і налагодження буде тривати довше. Але я мрію, що почнемо, почнемо з першого грудня вже перший тест.
Дякую вам за розмову, за те, що долучились і так досконало розповіли про те, що це не списання коштів випадкові якісь, як говорять в коментарях вінничани, а це перевірка системи і все добре. Картсервіс гроші списує лише ті, які людина прокатала. Дякую вам.
Так, дійсно, дякую.
Катерина Бабіна була у нас на зв'язку, директор комунального підприємства «Вінниця Картсервіс». А ми ж продовжуємо ефір далі.